Якщо мистецтво – це зброя, то які завоювання вона може принести? Чи вірить Голлівуд у перемогу України? І чому із телеверсії Оскара вирізали нагородження української стрічки? Це проект «СтратКому по суті», і ми говоримо із Мстиславом Черновим. Він режисер українського документального фільму «двадцять днів у Маріуполі», фільму, що став оскароносним. Мстислав зараз у Лос-Анджелесі, тому ми говоримо за допомогою відеозв'язку. Пане Мстиславе, дякую, що погодилися з нами поговорити. Що для вас означає ця нагорода? Що ви відчували, коли підіймались на сцену за Оскаром?
Це не перша нагорода, яка є, ми, яку ми отримаємо, найважливіша, але не перша. То мені приходилось вже підніматися на сцену, мені приходилось вже говорити до цього із голлівудськими зірками, із широкою аудиторією, із політиків. Тому я б сказав, що кожен раз це, це випробування, кожен раз мені треба боротися з, з відчуттям, з гірким відчуттям, що ми піднімаємося, піднімаємося на цю сцену, тому що сталася трагедія. Причина того, того, що ми взагалі цю розмову ведемо, причина того, того, що цей фільм існує, це величезна трагедія Маріуполя. Але не тільки, тому що саме це є можливістю, можливістю говорити з міжнародною аудиторією про те, що е, вони бачать в цьому фільмі не тільки історію маріупольців, не тільки історію міста, яке зараз окуповане і знищене російськими бомбами, а ще й історію інших міст, які зараз е, є під ударом, які зараз теж е, окуповані, таких міст, як Бахмут, Авдіївка, Мар'їнка, е, Соледар, Попасна, Волноваха. Боже, я можу е, продовжувати цей список. І тому кожен раз це можливість продовжувати говорити про Україну, особливо то, що світ, ну, постійно відволікається, постійно використовує Україну як, е, скажімо так, в своїх політичних е, сперечаннях і забуває про те, що це гуманітарна катастрофа зараз, спричинена Російською Федерацією, і що цивільні люди в Україні потребують допомоги світу. При цьому Росія намагається розділити світ, намагається використати вибори, які наступний рік, о, цей рік, двадцять четвертий рік, це ми називаємо його рік виборів. Практично половина країн світу йде на вибори, і Росія використовує цей момент для того, щоб розділити суспільства світові. І одним з питань, які вони використовують, це є питання підтримки України. Тому, знову ж таки, говорити про консолідацію українського суспільства і говорити взагалі про українську культуру і чути український голос для всього світу супер важливо. Я подорожував Америкою ем, останній місяць. Ми показували фільм як для політиків, так і для е, просто людей, які були зацікавлені. І що я бачу? Я бачу, що коли навіть ті люди, які підтримують Україну, підтримують політиків, які хочуть надавати допомогу військову Україні, вони роблять це не тому, що вони роблять це тому, що вони просто вважають, що українці на стороні правди, що українці борються за демократію. Але я не бачу широкого розуміння, наскільки, е, е, наскільки це впливає, наскільки російськ, російська, російське вторгнення в Україну впливає на безпеку, на світову безпеку. Тобто, мені здається, що недостатньо е, міжнародне суспільство бачить е, небезпеку атаки Росії на е, Сполучені Штати Америки.
Тобто це, це все ще лишається локальним конфліктом для них, так?
Вони все ще вважають, що це локальний конфлікт, і не розуміють, що, і я продовжую говорити, зрозумійте, що в Росії наратив вже те, що вони знаходяться у стані війни з, з НАТО, з Європою та Америкою. Вони вже в стані війни з вами. І тому це важливо пам'ятати, про це важливо. Але, на жаль, не всі це розуміють. І це треба доносити постійно.
Ви часто наголошуєте, що своєю творчістю маєте на меті стимулювати допомогу Україні. На ваш погляд, вам це вдалося?
Я, я от що вам скажу, що е, практично перше питання з будь-якої аудиторії, яка дивиться фільм і чи е, дивиться мої виступи, е, перше питання: як ми можемо допомогти? І е, е, я завжди дуже обережний у відповідях, тому що е, розумні люди, розумні політики, розумне суспільство, воно дуже чутливе до маніпуляцій. Воно дуже чутливе до спроб якось їх використати, до спроб якось маніпулювати їх думкою. Тому моя відповідь завжди така. Ми не хочемо нікого ні в чому переконувати. І ми можемо, ми не можемо говорити, як саме і як саме підтримувати, і що саме робити. Ми даємо, даємо вам всю інформацію для того, щоб ви були достатньо інформовані, щоб зробити ваше е, рішення, щоб, щоб прийняти рішення. І це найважливіше. І е, тоді вже ви вирішуєте, чи підтримувати політиків, які підтримують Україну, чи надавати допомогу якимось організаціям, чи знайти сім'ю, яка, українську сім'ю, яка зараз втратила свої, е, свій дім і потребує допомоги. І, і мені здається, що це працює набагато краще, ніж приходити і говорити, ви повинні зробити оце. Е, зараз е, це тільки відштовхує партнерів, і, і треба бути з цим обережним.
Угу. Цього року в In Memoriam чи не вперше, напевно, вперше, почали з політика Навального. Як ви особисто до цього ставитеся, на вашу думку, чому після стількох років американці й досі сподіваються на російську опозицію?
Тут причина, мені здається, вона ще й історична, тому що під час Другої світової війни багато німців, коли Гітлер прийшов до, до влади, багато німців переїхали в Америку. Вони доволі голосно говорили про те, що вони проти, і намагалися показати, що не всі німці ем, згодні з, згодні з політикою Німеччини. Але це теж викликало, скажімо так, неоднозначні відгуки. І мені здається, що зараз відбувається те саме. І е, справа в тому, що, наскільки я це бачу, міжнародні е, і, і політики, і, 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 і діячі культури, коли ем, питають в українців, як саме вони відносяться до, до росіян, вони не те, щоб е, сподівалися на, на якесь розуміння, чи вони сподівалися на якусь е, там дипломатію, чи, чи, чи діалог. Вони хочуть просто сформувати в себе розуміння, чітке розуміння, як українці зараз ставляться до, до росіян і до діалогу. То головне, щоб це була консолідована і зрозуміла позиція зі сторони українського суспільства, що зараз являється вчасно, вчасним, що являє, що є невчасним. От мені здається, що як тільки, як тільки українське суспільство і українська дипломатія сформує абсолютно чітку, відкриту позицію і пояснить її всім е, е, в світі, то тоді буде набагато менше питань про те, е, що можна, що не можна робити. І з цього треба, з цього треба починати.
Тоді е, в українських я ще до одного такого, що у скороченій міжнародній телеверсії вирізали номінацію «Документальний фільм», ну і вашу промову відповідно. А от минулого року документальну стрічку про Навального скорочено, але все-таки показали, і навіть політичну промову дружини Юлії Навальної показали. Як ви це розцінюєте?
Дивіться, того, того року е, фільм про, фільм про Навального вийшов, е, по-перше, це фільм е, канадського режисера. Це перше. Е, тобто це не російський фільм, і він ніколи не сприймався е, ні в Голлівуді, ні, е, ні в політичній сфері в Європі та Америці як, як російський фільм. Це йому допомогло досягти успіху. По-друге, він був презентований як антипутінський і, і анти, антивоєнний тоді, в той час, коли він, коли він відкри, коли відкрилася його промокампанія. І з України вже, вже Росія напала на Україну, вже йшла повномасштабна війна, але дуже було недостатньо, не було просто українських документальних фільмів, практично не було е, фільмів, які би говорили про, про це, про цю, цю нову хвилю вторгнення. І тому е, кінокритики, і тому політики обрали підтримувати саме, саме фільм про Навального, тому що він і був найгучнішим, і він мав підтримку сі ен ен, він мав підтримку е, політиків, і він прозвучав. Е, той факт, що зараз е, на мою промову і, і те, що нашу категорію вирізали з частини скоро, скорочених версій, я знаю. Ми зараз надіслали запит і чекаємо відповіді. Я, чесно, не думаю, що тут є якась зрада, але треба розібратися. Тому що зазвичай ці програми, вони плануються, і те, ці телеверсії, вони плануються заздалегідь до того, як е, пройшла церемонія. І мені здається, що треба просто дочекатися офіційної відповіді, тому що я бачу, що вже була, були запити і від е, Суспільного, і від українських політиків, тому давайте почекаємо і, і побачимо. Головне, що <laughs> насправді навіть про мою промову стали говорити більше. Це, це парадоксально, але саме тому, що є таке непорозуміння, більше людей звернуло увагу на, на нашу категорію, більше людей про це говорить.
Угу. Е, все-таки хочеться повернутися до самої церемонії нагородження Оскаром. Підкажіть, чи, точніше розкажіть, чи вітали вас е, відомі американські актори, режисери, як це відбувалося?
Хочу сказати, що майже всі, хто були в цю ніч, ніч Оскарів в залі кінотеатру Долбі, всі думають про Україну, всі пам'ятають про Україну. І я чув потім багато коментарів від цих фантастичних творчих людей голлівудських, що моя промова була одною з центральних і головніших, найголовніших промов цього вечора, саме тому, що ми говорили про, про важливі речі, про, про актуальні речі. І вони мене дякували за це, вони висловлювали підтримку Україні. І головне, головне, що вони розуміють цінність голосу українських митців, вони розуміють цінність українського кінематографу, і це дуже важливо для, для майбу... не тільки для, для того, що відбувається зараз, але й для майбутнього українського кіно.
Ці творчі люди, які вас оточують там, які з вами спілкуються, чи вірять вони в перемогу України?
Вони вірять в українців. Ніхто не знає, насправді всі мене питають, а що станеться далі? А, а як воно буде? А що ми можемо зробити? Але ніхто не розуміє, наскільки далеко е, зможе піти Росія е, і наскільки ще багато вони готові втратити перед тим, як зупинитися. Але всі розуміють, що українці борються за виживання, що це не просто е, якась там е, боротьба за, за, за землю, це, це, це боротьба за свободу, це боротьба за виживання. І всі хочуть, всі намагаються зрозуміти, що саме українці думають, що, чи готові вони боротися. І, і питають мене. І, звичайно ж, я їм кажу, що так, українці готові боротися до кінця, тому що ми знаємо, що якщо зараз не зупинити цю війну, якщо зараз не, не перемогти, то вона буде продовжуватись, і наші діти будуть продовжувати цю боротьбу. Тому так, так. Всім цікаво, всі, всі хочуть зрозуміти і всі надихаються силою українців.
Дякую, дякую велике вам, що погодилися поговорити з нами. І ще раз дякую вам за вашу роботу.
Прошу, і вам дякую за вашу роботу.
До побачення.
До побачення.
Ми говорили з Мстиславом Черновим, це режисер української документальної стрічки «двадцять днів у Маріуполі», стрічки, що стала оскароносною. Це проект «СтратКому по суті». Бережіть себе.